Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
На сьогоднішній день можна сказати, що дійсно за грудень і за січень вони перетворили Маріуполь і Маріупольський район, навколишнє село в реальну військову базу, військово-логістичний хаб, і, і є факти підготовки мобілізованих, три табори підготовки мобілізованих розташовані навколо Маріуполя, і стягують і також резерви і військової техніки, і намагаються зробити різні склади з боєкомплектом, постійно не можуть, за нашими спостереженнями, зрозуміти, де це буде безпечніше. Наприклад, вчора ми бачили, що пішло нове переміщення і безпосередньо вперше, мабуть, що було задіяно морський торговий порт наш, і там почали також розташовуватись вже окупанти. Тому так, Маріуполь на сьогоднішній день, мабуть, що найбільша військово-логістична точка по Донецькій області, а мабуть, що й не тільки по Донецькій області, а на півдні нашої країни також.
А, тобто вони торговий порт використовують як локацію, вони морем привозять техніку і е, склад особовий, чи вони через сушу заходять, чи через суходіл?
Сушу, все, все йде суходолом, все йде у той самою дорогою, яка єднає умовно Ростов-на-Дону з Кримом, да, тобто от цей самий коридор морем не завозять на, ну, вони просто навіть на сьогоднішній день не можуть, тому що канал стоїть, море замерзло і це велика проблема. Однак, судячи з того, з їх планів і що вони озвучують, що якщо навесні, як поновиться судоходство, ну, Азовське море повноцінне, то, скоріш за все, ми побачимо, що саме морем вони почнуть завозити і боєкомплекти, мабуть, техніку, живу силу завжди везуть автобусами, везуть вантажівками безпосередньо по, дор- по суходольній дорозі. А от море, да, на море вони і на порт дивляться от саме з цього, тому що дуже велику кількість одразу можна завести, і порт – це велика територія, яку дуже легко контролювати, щоб не можна було зрозуміти, де вони що ховають, а сховати є де. Останнім часом знов бачимо посилення всіх контрпартизанських заходів, комплексні перевірки, вплоть до того, що в Маріуполі нарешті вони дійшли до спроби повного контролю інтернет-трафіку. Спочатку мова вела, що контроль інтернет-трафіку буде виключно в окупаційних адміністраціях для працівників і відвідувачів. Але на сьогодні ми бачимо, що і всі провайдери окупаційні, які знаходяться в місті, встановлюють відповідне обладнання. одинадцятого числа анонсовано вже, що буде певне відключення з налаштування цього обладнання, яке дозволить контролювати трафік звичайних користувачів для того, щоб, ну, для того, щоб ми менше знали. Тому що все, що вони до того приймали, воно неефективне. Вплоть Якщо рухається, от, наприклад, колона техніки по місту, попереду завжди їде автівка супроводження з військової комендатури, просто знімає на два боки по руху вулиці все навколишнє для того, щоб зрозуміти, коли з'являються кадри переміщення техніки, де воно було знято, і на основі оцієї ФСБшної зйомки шукати людей, хто це зробив. Ну, ми все це знову ж таки розуміємо. Свою роботу і роботу з нашим спротивом ми відповідним чином коригуємо, і ми впевнені, що врешті-решт ми все ж таки трохи умніше за Ф С Б, тому, але режим дійсно посилено.
К врагу надо относиться серьезно, к противнику.
Через два тижні почне роботу не тільки «Рамштайн» черговий, але й Мюнхенська конференція з питань безпеки, куди традиційно з'їжджаються ну, всі політичні діячі з усього світу, при тому дуже-дуже високого калібру. Мені здається, що в рамках цієї конференції пройде дуже цікава дискусія відносно того, яким чином має закінчитися війна і що має бути в тому числі з поствоєнною Росією. Організатори цього року вирішили не запрошувати нікого з офіційного кола росіян, що є абсолютно нормальним і правильним, і це треба підтримати. Вони запросили кількох, ну, так би мовити, якщо так можна сказати, опозиціонерів, які, ну, щонайменше спробують представити своє бачення того, яким чином Росія має розвиватися після, після своєї поразки в Україні. Я думаю, що там буде справді цікава дискусія, і от мені здається, що за цих два тижні нам, нам Україні, варто було б так само підготувати своє бачення, хоча б в таких най, найголовніших тезах своє бачення того, чим має завершитися ця війна і що далі повинно бути з Росією. Ми вже повинні це поступово переводити з розмов на конкретні документи, ну, проекти документів, відозв, заяв, меморандумів, можливо, навіть починати думати і над темою проекту того самого договору про поствоєнний мир, який має бути встановлений після перемоги над Росією. В цьому відношенні у нас попереду багато роботи, і я думаю, що якщо ми залучимо до цієї роботи наших західних партнерів і запропонуємо своє бачення, то ми значно швидше просунемося в тому, що називається оцей остаточний психологічний злам. Бо Інакше Путін лякає всіх ядерною кнопкою. Останній раз він зробив в Волгограді кілька днів тому назад, знову прямо натякнувши на те, що у нього залишається такий шанс. А на Заході цього бояться. Тому для того, щоб вони не боялися, ми повинні запропонувати своє бачення майбутнього, обговорювати його спокійно, розуміючи, що Росія залишається колонією, що Московія колонізувала десятки народів, які живуть на території Російської Федерації, що ці народи мають право на самовизначення, як всі інші народи. Якщо у них запитають, то вони мають право вільно висловлювати свою думку і таке інше, і таке інше. І от тоді починається доволі предметна, спокійна розмова, а не шарахання від того, що Путін завтра нападе на нас, на Європу з ядерною зброєю. Повірте, при всій його божевільності він дуже тверезо оцінює ситуацію і розуміє, що цей напад буде останнім днем в його, його житті.
Задача не из простых.
Ми повинні розуміти, що ну так побудований світ, що навколо воєн е, вибудовується ціла інфраструктура, яка готова їх обслуговувати, так? І е, страждають в першу чергу ті країни, які беруть безпосередню участь е, у воїнах, так? Тобто Україна як ледь не єдина країна у світі, яка, і зрозуміло чому, зацікавлена якомога найшвидшому припиненні війни, з зрозумілих причин, тому що війна йде на нашій території. Тому в даному випадку тут той перелік зброї, якої, які нам надаються, там, да, ну, наприклад, патріоти, літаки, скоріш за все, і так далі, вони дадуть змогу Україні відбивати свою, ну, відбиватися від е, тої навали, яка буде постійно йти, але не дасть змогу переносити війну на територію Російської Федерації. А це дуже важливий момент. Е, Зброю, яка дозволить е, переносити війну на територію Російської Федерації, Україні доведеться робити самим. Ну так побудований світ. Стратегія Сполучених Штатів Америки, я ось спеціально продивився, яку номенклатуру зброї вони взагалі кому продають. Тобто, що стосується захисних систем, літаків, там Петріотів, ер ес зе о тих Хаймарсів, наприклад, там навіть там на вісімдесят, там сто п'ятдесят кілометрів, вони дають, так, тому ж Тайваню, якщо порівнювати ситуацію Тайванем, це якраз вона дуже правильна, тому що там теж ядерна держава є, Пекін, так? Вони дають, але ракети далекобійні у більшості випадків ці країни роблять самі. Тобто це, тут стратегія американців полягає в тому, що якщо що, ми не несемо відповідальності за можливі ескалації. Ну, теоретично, там хтось божеволіє в Тайвані, і якщо у них є американські ракети, вони починають бити, ну, з різних причин по території Китаю, то Америка не є частиною конфлікту в даному випадку. І повертаючись до питання, як швидше закінчувати війну, це тільки власний ве пе ка, масове виробництво тих самих баражуючих боєприпасів. Тому тільки переніс війни на територію Російської Федерації, про це пам'ятаєте, що влітку писав пан Залужний, пан з, з, з паном Забродським, була і спільна стаття про те, що Росія відчуває безкарність, і росіяни не бачать війни. Так, в форматі, коли Захід надає нам зброю от в такої, в такій кількості, а росіяни будують там заводи, переводять економіку на військові рейки, така війна фактично буде нескінченною. Давайте будемо відверті, тому що це буде нескінченний процес. Але якщо Україна, якщо Україна буде виробляти власну зброю, яка дозволить бомбардувати логістику на території Російської Федерації, чмобіки, які повинні гинути не в Макіївці, як на Новий рік, а повинні бути десь в Білгородській області, в Курській області. Оце, оце крок до найшвидшого припинення війни, тому що Російська Федерація в такому форматі буде відчувати тиск, і населення буде відчувати тиск, і Україна буде менше витрачати і людських ресурсів, і матеріальних ресурсів. Вони просто не будуть встигати доїжджати до фронту.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.